Друзі, я вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Уже доводить до вашого відома, що стартує завтра у середу перше коло одна шістдесят четверта у чоловіків Майамі. Сьогодні заключний день кваліфікації, фінали. Вже я трошки намагаюсь вирівнювати інтерес до чоловічого тенісу, так само, як і до жіночого. Стараюся, щоб трішки різноманіття внести в наш теніс-прогноз відео. І я пропоную вам один цікавий матч у перший день змагань у чоловіків дев'ятнадцятого березня. Я дивлюсь, стоїть матч Гаель МОНФІС, чоловік нашої Еліни Світоліної, буде зустрічатися у першому колі в одній шістдесят четвертій проти угорця Фабіана МАРОЖАНА. Фабіан МАРОЖАН е, трішки нижче за рейтингом від Гаеля МОНФІСА, десь на десять-дванадцять номерів займає рейтинг нижче. Якщо Гаель МОНФІС десь п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, то МАРОЖАН шістдесят сьомий, шістдесят п'ятий, от десь приблизно так. Це не суттєво важливо. Скажу чому. Тому що на сьогоднішній день нібито відносно до свого віку, а МОНФІС один з найдосвідченіших тенісистів з першої сотні, який приймає участь тут у Майамі. То Фабіан МАРОЖАН, до речі, рік тому назад на турнірі в Окленді, це турнір ей ті пі двісті п'ятдесят на хардкорті в Новій Зеландії минулого року, двадцять четвертого, вигравав у важкому матчі у МОНФІСА. І тепер так в глибині душі у француза причаїлася е, така таємна сатисфакція. І Гаель, я вважаю, повинен помститися. Тому, так, я знаю, Фабіан МАРОЖАН дуже е, також досвідчений, і зневажати його не можна, недооцінювати. Я пропоную все ж таки через тотал більше спробувати перемогу Гаеля МОНФІСА. І тоді е, відбудеться сатисфакція, тобто реванш з приводу того минулорічного оклендовського матчу, який, в якому отримав поразку е, україно-француз, я його так буду називати, Гаель МОНФІС Світолін. І тому, друзі, я вважаю, що буде дуже доречне тут, в цьому матчі, вибрати собі наступний параметр. Перемога МОНФІСА і тотал при цьому буде більше дев'ятнадцяти з половиною. Коефіцієнт два нуль дев'ять. Погодьтесь, коефіцієнт стоїть того. Не забуваємо підписуватись на наш канал і пам'ятайте, друзі, ваші вподобайки і ваші коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю, друзі, всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!